О, де я? Що це за місце таке стільки ж погане? А ну, це тюрма! Ні, я не хочу в тюрмі бути. О, привіт, поліцейський, що я тут роблю?
Ти нарушив закон.
Який я закон нарушив? Що я зробив?
Ти вкрав жвачку.
То давай я за жвачку дам гроші, тільки відпусти мене, пожалуйста.
Ні, ти тут будеш на пожизненно.
В смысле я тут пожизненно? Пожалуйста, отпусти мене.
До побачення.
І що мені тепер робити? Треба якось збігати. Ну як збігти, якщо, блін, тут двері взагалі не ламаються просто. Дивіться, я пробую поламати, вони не ламаються. І це пробую, і це, і це, тут нічого не ламається. Даже оце. Ну, і в- речі ламають, але вони нам не поможуть. Як нам збігти? Думай, Єгор, думай, що якийсь план то придумаєш. Думай, Єгор, думай, думай, думай. Що ти? Що хочеш, поліцейський?
Іди на обід.
А, мені до обід іти? Хорошо. А де обід? Покажи. То покажи. Я думаю, на першому поверсі, да? Чого тут двері закриті? Відкривай. Та давай, йди. Поліціант. <laughs> Поліціант! Та я можу вийти колись. До побачення, поліціант. Ну, я думаю, на перший поверсі, бо коли мене сюди заводили, я, звісно, не бачу, але мені сон снився, і да, це правда, тут столова. Ти де, поліціанте? Добрий день. Що мені б- їсти? Так, пожалуйста, двадцять п'ять кусочків хліба, добре?
Добре.
Хорошо. Так, поки він варить, треба щось зробити срочно. Блін, поки він ще не зварив, поки він не зварив, треба щось. Тут рибо, сундук, що тут є? Що тут є? Сюди, ось сюди, отако. І сюди. А, іди їсти! В смысле, іди їсти? Ой, я ще не втік, я ще не втік. А, а! Фух! Що ти мені дасиш? Кавун? Откуда стак кавуна? Дякую, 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 ще раз дякую. Добре? Так, пишіть тюрму. Так, я побіг в свою тюрму. Ля-ля-ля-ля. Я гуляю по тюрмі, я самий головний в цій тюрмі, знаєте. Дивіться прикол. Дивіться прикол. Подивіться прикол. Він нас ніколи тут не знайде просто. Ну ладно, давайте будемо чесними. Але я його не боюся, поліцейський, цього поліцейського. Що він мені зробить, знаєте? Опять ця двері. Так, поліцейський, ти де? Я в своїй камері, поліцейський.
Поліцейський, я щас вийду просто, ти де? Поліціянте! Поліціянте! Алло, поліціянт? О, добре, наконец-то, давайте, закривайте мене, пожалуйста. До побачення. Як мені збігти, думай, Єгор, як мені збігти, думай, Єгор. Так, може якось через це, але воно нічого не ламалося. Почекайте, хоча це. Це вентиляція там? Ну, ну почекайте. Будь ласка, хоч би там було би поломане і не закрите. Відкрито. Кажіть, неужели свобода? Там є лестниці? А ну, давайте провіримо. Побігли, побігли. Дивимось. Так, ну там точно нам не надо. Це дві, три нам надо цих, а тут у нас аж дев'ять їх. Ну хорошо, якщо знизу достанемо, теж закриємо. Ура, я на свободі буду. Та блін, постався. Не кажіть, що я на свободі. Так, пішліть. Так, де я? Так, може тут щось поламати. Добре, що не запривачено нічого. Блін, але тут високо, в мене є в- відра води. Хоча я можу ось сюди спригнути. Це каналізація. Ладно, юху! І тікаємо по сирена! Тікаємо! Віу, віу! Тікаємо, тікаємо, срочно, срочно. О, тікаємо! Я ж здесь не бачив поліцейського ще. Але я втік з задньої сторони, а він з передньої. Тако, давайте тут сховався, щоб він нас не знайшов. Ладно, побігли, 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 тікаємо. Я просто не знаю, куди я уйшов. Я просто не можу. Боже, як я втомився. Я до океану дійшов. Капець. Ну ладно, ребятки, в цьому відео і- я. Ладно, ребятки, в цьому відео. і- Ладно, все. В цьому відео ми з вами збігли з поліцейського з тюрми. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І всім, ребятки, па-па!